Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, 17:10.
Вітаю всіх, хто налаштований на 107 хвилю ФМ. На радіо «Вежа» розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Її до ефіру готує відділ із взаємодії зі ЗМІ та громадськістю Івано-Франківської міської податкової інспекції. Перед мікрофоном ведучий програми журналіст Михайло Маланюк. І я починаю, як завжди, із офіційної податкової хроніки. 1 мільярд 22 мільйони гривень надійшло до зведеного бюджету від платників Івано-Франківщини. Саме таку суму податків і зборів отримали бюджети всіх рівнів впродовж першого кварталу. Про це повідомляє офіційний сайт обласної ДПС. Бюджетний розпис виконано на 105% або на 31 мільйон гривень більше запланованих показників. До місцевих бюджетів надійшло понад 382 мільйони гривень. Спостерігається позитивна тенденція щодо збільшення надходжень в розрізі основних платежів, об'єкти оподаткування яких залежать від обсягів виробництва, реалізації продукції, послуг, а також величини фонду оплати праці. Декларування 2012 в Україні 300 мільйонерів. Понад 300 громадян задекларували свої доходи за минулий рік на рівні більше мільйона гривень. Такими є оперативні підсумки аналізу податкових декларацій, повідомляє прес-служба ДПС України. Всього з початку року про отримані торік доходи перед податковими органами вже прозвітували 200 тисяч громадян. Вони задекларували свої заробітки на загальну суму 5 мільярдів гривень і мають загалом сплатити 115 мільйонів гривень податку. Нагадаємо, подання декларації триватиме до 1 травня. ДПС України запрошує громадян, які зобов'язані подати такі декларації, звернутися до податкової інспекції за місцем реєстрації. На період проведення передвиборчої парламентської кампанії всі графіки перевірок засобів масової інформації відмінено. Таким є доручення голови ДПС України Олександра Клименка відповідно до рекомендацій Верховної Ради щодо забезпечення безперешкодної діяльності ЗМІ у передвиборний період 2012 року. Вітчизняні мас-медіа не будуть включені до плану графіку перевірок вже з другого кварталу. Таким чином, журналісти матимуть всі умови для об'єктивного та неупередженого висвітлення виборчої кампанії. Далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю заступника начальника головного відділу податкової міліції Івано-Франківської державної податкової інспекції, підполковника податкової міліції Сергія Гурзи. Добрий день, Сергію Анатолійовичу.
Добрий день, пане Михайло.
От, як відомо, нещодавно керівництво ДПС України, в тому числі і податкової міліції, оприлюднили пріоритетні напрямки діяльності на поточний рік. А от на вашу думку, які з них є актуальними або які з них можна трансформувати в Івано-Франківську?
Так, дійсно, керівництвом Державної податкової служби визначено 7 основних пріоритетних напрямків діяльності податкової міліції у 2012 році. Це такі, як виявлення податкових злочинів, пов'язаних з використанням новітніх технологій, контроль надходження до місцевих бюджетів, боротьба з незаконним виведенням валюти за кордон, дотримання тендерних процедур, виявлення схем незаконного формування та відшкодування податку на додану вартість під час експортно-імпортних операцій, використання реально існуючих суб'єктами господарювання, які використовують послуги конвертаційних центрів, контроль ринку підакцизних товарів. Вони є чіткими алгоритмами дій кожного працівника податкової міліції, і я вважаю, що всі вони є рівноцінно важливими для нас, для виконання завдань, покладених на нашу службу. Тому неможливо виділити якийсь із них більш важливий або менш важливий.
Пане Сергію, якщо підсумовувати роботу податкової міліції за підсумком першого кварталу, от наскільки вона була результативною, наскільки ефективно спрацювали от податкові міліціонери за січень-березень?
Динаміка виявлення злочинів зберігається на тому самому рівні, що в 2011 році, з незначним відривом у бік збільшення. Але це не так важливо, адже податкова міліція відійшла від практики розкриття дрібних злочинів і збільшення за їх рахунок кількісних показників. Податкова міліція Івано-Франківська орієнтується передусім на якість. Так, упродовж січня-березня цього року в результаті проведених працівниками Івано-Франківського головного відділу податкової міліції оперативних та профілактичних заходів забезпечено мобілізацію до державного бюджету коштів на суму 8,5 мільйона гривень або більше як на 122% від доведених прогнозних завдань. За кримінальними справами відшкодовано завдану державі шкоду на суму більше 1 мільйона та накладено арешт на майно правопорушників на суму близько 3 мільйонів гривень. Викрито 11 резонансних злочинів у сфері оподаткування, з них 4 за статтею 212 Кримінального кодексу України – ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. За кожним з таких злочинів збитки становлять понад 1 мільйон гривень.
Сергію Анатолійовичу, вважається, що ПДВ найбільш кримінальний податок. От якщо говорити про зловживання, про різні схеми, які там допускаються, от в цьому контексті наскільки ефективно працюють податкові слідчі, аби нейтралізувати всі ці проблеми з ПДВ?
Податок на додану вартість у загальній системі податків, зборів та обов'язкових платежів є найвагомішим за обсягом з усіх податків, що нараховуються та справляються до державного бюджету України, та, власне, є якраз одним із джерел доходів держави. Для того, щоб не допустити безпідставного відшкодування податку на додану вартість з бюджету різного роду горе-махінаторами, податківці зобов'язані ретельно перевіряти правомірність такого відшкодування. На даний момент Державна податкова служба України запровадила в дію комплексний механізм детинізації економіки, передбачений відповідними наказами, згідно яких ще на етапах формування податкового кредиту відпрацьовується підприємство ризикової категорії, що не дає змоги заявити ПДВ до відшкодування. Як яскравим прикладом може бути то, що нещодавно за матеріалами працівниками податкової міліції було порушено кримінальну справу за ознаками статті 191 частини 5 Кримінального кодексу України щодо замаху на заволодіння бюджетними коштами у вигляді відшкодування податку на додану вартість.
Уже рік бізнес працює в умовах податкового кодексу. Скажіть, будь ласка, як, власне, він регламентує також діяльність вашого фіскального органу?
У податковому кодексі, на мою думку, повністю впорядкована діяльність податкової служби загалом і податкової міліції зокрема, визначено її можливості і завдання, обставини, за якими ми маємо право виходити на перевірки, а їх всього два. Це або порушена кримінальну справу стосовно суб'єкта господарювання, або у провадженні податкової міліції знаходяться справи оперативного обліку. Як відомо, на проведення перевірок малого і середнього бізнесу накладено мораторій. На мій погляд, це правильно, оскільки податкова служба має стимулювати розвиток економіки, а податкова міліція займається виключно неплатниками податків. До сумлінних платників податків ми не маємо претензій.
А в тривалий час голова ДПС України Олександр Клименко наголошує на тому, що податкова повинна перетворитися на сервісну службу, яка всіляко підтримуватиме, консультуватиме сумлінних платників, ну і, безумовно, несумлінним допомагатиме усвідомити свою відповідальність перед бюджетом, перед державою. От що означає ця допомога з точки зору податкових міліціонерів?
Тут йдеться про посилання на профілактичні заходи з боку податкової міліції. З особами, причетними до підприємців з сумнівною податковою історією, потрібно передусім говорити, пояснювати, що шлях в обхід закону не той, яким слід рухатися. Необхідно роз'яснювати всі юридичні наслідки неправомірних дій. Тобто профілактика вчинення правопорушень повинна бути на першому місці. Але багато чого залежить і від самих і підвищення рівня податкової культури платників. Зрештою, скільки не навчає людину податкове законодавство, справа за її відповідальністю.
Сергію Анатолійовичу, вже повідомлялося в пресі, що з ініціативи податкової служби дещо відредаговано 212 статтю Кримінального кодексу. Цими змінами передбачено звільнення особи від відповідальності після відшкодування нею всіх завданих державі збитків. Чи буде в цьому напрямку працювати податкова міліція, чи, можливо, такі випадки зареєстровані, чи фіксуються, наприклад, в Івано-Франківську?
Робота досить серйозна. По-перше, потрібно давати Довести провину конкретної особи, суб'єкта господарювання, а по-друге, переконати її в можливості сплати податків. Такі випадки були непоодинокі. Наприклад, минулого року за матеріалом працівників податкової міліції Івано-Франківська було порушено кримінальну справу за ознаками частини 3 статті 212 Кримінального кодексу. Сума збитків складала понад 3 мільйони гривень. В ході розслідування зазначеної кримінальної справи платником було внесено всю суму нанесених державі збитків, і провадження по справі було припинено.
А скажіть, будь ласка, от з якими, це цікаво, мабуть, для глядачів, з якими іншими силовими структурами співпрацює податкова міліція, власне, коли йдеться про протидію злочинам у сфері оподаткування?
Тут варто наголосити, що найнеобхіднішою є внутрішня взаємодія, тобто взаємодія між усіма підрозділами податкової служби, зокрема. Податкова міліція є структурним підрозділом Державної податкової служби. І це говорить про те, що десь закінчується і компетенція, і починається компетенція підрозділів податкового контролю чи оподаткування фізичних осіб. Було би нелогічно і неправильно. Для нас, як і для решти податківців, головне виконання плану з мобілізації коштів до бюджету усіх рівнів. А щодо міжвідомчої співпраці, то ми взаємодіємо з іншими правоохоронними органами, зокрема прокуратурою, Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки України, органами влади на місцях.
Ну, ви знаєте, що Верховну Раду неодноразово штормило від дискусій з приводу подальшої перспективи податкової міліції. Навіть були такі законопроекти про ліквідацію або розформування податкової міліції. Як ви вважаєте, наскільки важлива роль, власне, цього органу в забезпеченні порядку у сфері оподаткування?
Ви знаєте, я здивований тим, що це питання взагалі порушується, зважаючи на економічну ефективність підрозділів податкової міліції порівняно з іншими правоохоронними органами. Ліквідація такого органу може бути вигідна тільки непорядному бізнесу, який створює певні міжрегіональні схеми, спрямовані на мінімізацію податків, і не зацікавлений в існуванні самого підрозділу податкової міліції. Сумлінним платникам податків ми байдужі. А загалом податкова служба є унікальною. Вона має і контролюючу, і фіскальну, і правоохоронну функції. Це реальна сила, якій є що протиставити правопорушникам. Але суспільство ще має усвідомити, зрештою, що податки потрібно сплачувати в повному обсязі.
Сергій Анатолійович, я дуже вдячний, що ви завітали сьогодні на нашу радіостанцію. І я хочу сказати глядачам, що гостем програми «Все про податки» сьогодні був заступник начальника головного відділу податкової міліції Івано-Франківської міської податкової інспекції, підполковник податкової міліції Сергій Гурза. З ним спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, 17:10.